Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо наше відео попереднє, але в контексті, як має бути. Який же має бути розрахунок пенсії? Справедливий. Ми з вами казали про те, що якщо у людини є тридцять три роки стажу, то пенсія буде три тисячі тридцять вісім гривень. Це на сьогоднішній системі пенсійного забезпечення в Україні. Але це несправедливо. Несправедливо. Що, що має відбутися? Як має бути вирішено це питання? У нас є відповідь на це питання. Ми змінюємо формулу розрахунку пенсії. Ми беремо два тільки компонента. Це страховий стаж і це мінімальна заробітна плата, від якої береться тільки п'ять відсотків. Ну давайте такий приклад. Візьмемо тридцять три роки стажу, як в попередньому прикладі, для того, щоб порівняти цифри. Скільки було там, а це три тисячі тридцять вісім гривень, і скільки буде при нашій системі. Так ось, вісім тисяч, п'ять відсотків, це чотириста гривень. І ці чотириста гривень множаться на кожен рік страхового стажу. І ось тридцять три роки стажу. Скільки буде пенсія? чотириста множимо на тридцять три, тринадцять тисяч двісті гривень. Порівняйте цифри. три тисячі тридцять вісім гривень і тринадцять тисяч двісті гривень. Все дуже логічно і все дуже просто. І ці кошти, тринадцять тисяч двісті гривень, буде отримувати людина, у якій вже є шістдесят років, і, відповідно, ці кошти буде ви-, будуть виплачені з Пенсійного фонду України. Бо ця людина пенсійного віку, вона має відношення до пенсійного фонду, і пенсійний фонд має відношення до цієї, цієї людини. Скажіть, будь ласка, чи потрібні при таких умовах доплати, надстаж, індексація, наприклад, або ще щось? Потрібно чи ні? Воно вирішує питання? Вирішує. Це новий механізм і новий підхід. Але якщо у людини є досягнення перед державою, є такі люди? Є. Як в цьому випадку бути? Гроші цим людям будуть виплачуватися вже з державного бюджету України. За рахунок соціальних служб. Там буде інший розрахунок, інший підхід. Ми зараз про це не кажемо. Соціальні служби цим людям